Разом з усією вільною Європою дев'ятого травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде. Сьогодні я підписав відповідний указ. І щороку від завтра, дев'ятого травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців всі дев'ять років агресії і вже чотириста тридцять дев'ять днів повномасштабного вторгнення.
Більше не День перемоги в Україні дев'ятого травня щорічно відзначатимемо День Європи спільно з державами Європейського Союзу. Відповідний указ Володимира Зеленського оприлюднили на сайті Офісу президента. Там зазначається, що документ набирає чинності з дня його опублікування. Крім того, президент пропонує восьмого травня відзначати не День пам'яті та примирення, а День пам'яті та перемоги.
Саме восьмого травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія, без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Сьогодні ми повертаємо її нашій державі. Сьогодні я подав до Верховної Ради України законопроект, яким пропонується встановити восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Президент зазначив, що українці ніколи не забудуть внесок свого народу у перемогу над нацизмом і нікому не дадуть стерти роль українців у цій перемозі. Зеленський зауважив, що сьогодні ми наближаємо нашу нову перемогу – День перемоги України.
Коли ми виженемо останнього окупанта з нашої землі. День, коли ми звільнимо всі наші міста і села. День, коли комендантську годину по всій українській землі змінить перша хвилина миру. Коли зможемо забути про застосунок повітряна тривога. Коли воїни повернуться до своїх родин, а переселенці до рідного дому. Коли зможемо безпечно мандрувати своєю країною, знов і знов відкривати для себе її красу. Коли будемо зустрічати гостей України, друзів України у наших аеропортах. І в Борисполі, і в Сімферополі, і в інших наших містах. У вільних містах вільної України.